Доброго вечора. Ми з України. Ми знімаємо поближче цікаве дерево, яке подобається Вікі, Віті і мені. І де ті плоди, яких тут багато.
О, ти, он, дивись, он прямо над тобою.
Прямо наді мною за листям я не бачу, я бачу он.
О, дивись.
Ага, о. Он ті плоди, і їх тут багато. І ось ще. І он серед гілок ще.
Бджола.
І бджоли є. Ти не знав, Віктор, що це за дерево?
Ні, не знаю.
І я не знаю. Віка, а ти знаєш, що це за дерево? О, там дерево. Все, до зустрічі. Па-па.